Я, як то кажуть, самомобілізувався 28 лютого 22 року, коли розвіз рідних по <laughs> безпечним на той момент, здавалося б, місцям, прийшов і вступив до лав тероборони. Звідтоді я у армії. А потім прийшов 5-й штурмовий полк, який став 5-ю штурмовою бригадою, і в 22-му році вже був на Донеччині. На жаль, перші 2 роки про музику взагалі не думалось мені. І лише от у 24-му, коли на день частини мені довелось трошки там 5 хвилин продиригувати гімн України, я це згадав, і відтоді з'явилася ідея зробити щось масштабне. І це призвело до появи «Оди стійкості», яка от зараз буде відбуватися у різних містах. Дуже, звісно, щемливим почуттям, бо це мій основний фах до війни був. Я був диригентом молодіжного харківського оркестру. І, звісно, ну, це було метою мого життя на той момент. Зараз метою життя – це повернутися до того життя, яке було. Потреби завжди сталі – це дрони, FPV, розвідувальні, це наземні платформи, роботизовані системи, ремонт автівок і засоби радіоелектронної боротьби. Але мета концерту – це не тільки благодійні збори, а й наша вдячність від імені нашої бригади всій громадськості, всім містам, де в нас є потужні волонтери, в тому числі от сьогодні ми працюємо в Одесі.